Притча про віру в Бога. Одного разу в невеликому селі жив старий мудрець. Люди приходили до нього з усіх усюд, щоб отримати пораду. Одного дня до нього прийшов молодий чоловік, який втратив надію. "Мудрецю, – сказав він, – я не бачу сенсу в житті. Я не вірю ні в що, навіть у Бога." Мудрець посміхнувся і простягнув йому невеликий камінь. "Візьми цей камінь і тримай його міцно в руці. Уяви, що це твоя віра. Коли ти відпустиш його, він впаде. Але доки ти тримаєш його, він залишається з тобою." Молодий чоловік взяв камінь і відчув його вагу. "Я розумію, що ви маєте на увазі, але як я можу тримати те, чого не бачу?" "Віра невидима, але вона відчутна," – відповів мудрець. "Так само, як ти відчуваєш цей камінь у своїй руці. Ти можеш відчути присутність Бога у своєму серці. Навіть коли ти не бачиш Його, ти можеш довіряти Його любові та Його плану для тебе. Тримайся за цю віру, і вона проведе тебе через найтемніші часи." Молодий чоловік замислився над словами мудреця. Він почав розуміти, що віра – це не просто сліпа довіра, а глибоке відчуття присутності та підтримки. Він міцно стиснув камінь у руці і вперше за довгий час відчув у своєму серці промінь надії.